Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. одинадцять людей дістали з-під завалів. У Полтаві ДСНСники три доби працювали на місці ракетного удару по Інституту зв'язку. Вилучили зброю, з якої стріляли у Київському районі міста. Полтавці починають запасатися дровами на зиму. А тепер про це та інше докладно. Після того, як росіяни вдарили по Полтаві балістикою третього вересня, ДСНСники ліквідовували наслідки прильоту майже три доби. Усього на місці подій було задіяно близько двох сотень рятувальників не лише з Полтавщини, а й з інших областей України. Які труднощі виникали під час роботи вогнеборців та скільки людей їм вдалося дістати з-під завалів, розкажуть наші журналісти.
Майже три доби поспіль і фактично без відпочинку. Так ДСНСники працювали на місці ракетного удару по Інституту зв'язку, який росіяни нанесли третього вересня. По Полтаві вдарили балістикою близько дев'ятої десяти ранку. Аварійно-рятувальні роботи на цій локації тривали до шістнадцятої нуль нуль п'ятого вересня, каже начальник головного управління Д С Н С України у Полтавській області Андрій Хижняк.
Загальна чисельність залученого особового складу – це було близько ста вісімдесяти чоловік кожного дня, які поступово змінювалися. Нам допомагали підрозділи Міжнародного центру швидкого реагування, це Київська область, і черкаські рятувальники. Всього врятовано двадцять п'ять осіб, а безпосередньо з завалів, де було привалений або притиснутий, або ще, деблоковано одинадцять осіб.
Рятувальникам дуже ускладнювала роботу постійна загроза повторних обстрілів, говорить Андрій Хижняк. Знаючи, як ворог використовує практику нанесення повторних ударів по місцю, де ліквідовують наслідки надзвичайної події, в разі повітряної тривоги весь особовий склад біг в укриття.
Було тринадцять повітряних тривог, загальна, загальною протяжністю десь двадцять чотири години. І моніторивши ситуацію, ми вже приймали рішення щодо подальших дій проведення аварійно-рятувальних робіт. Якщо не було загрози повторного ракетного обстрілу, то ми продовжували роботу.
Наступного дня після обстрілу у соцмережах з'явилися фото, як ДСНСники вночі між ліквідацією завалів та пошуком людей під ними відпочивали на траві. Це є звичайні робочі моменти, які виникають під час таких тривалих робіт, і вони виглядають незвичними хіба що для цивільних, пояснив керівник ДСНСників Полтавщини.
Треба було деблоковувати конструкції, прибирати Будівельні уламки іншого типу, і це велике фізичне навантаження. І під час повітряних тривог використовували можливість, любу можливість відпочити і набрати сил для подальших дій. Тому, коли бачу, що рятувальник приліг, це не значить, що йому нема де відпочивати. Були обладнані відповідні місця для відпочинку у укриттях, але для швидкого, щоб відновити сили, вони де знаходили місце, там і відпочивали.
Всього до ліквідації наслідків ракетного обстрілу по Полтаві третього вересня разом із ДСНСниками, поліцією, Нацгвардією та іншими службами було задіяно близько семисот людей.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих збирають термоковдри, які передають у лікарні міста для потерпілих внаслідок ракетного обстрілу третього вересня. Триває і збір коштів для допомоги родинам загиблих та поранених. Докладніше про це у сюжеті.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих збирають кошти для членів родин загиблих та на підтримку поранених в результаті ракетного удару по інституту зв'язку.
Полтавський батальйон небайдужих ініціював збір допомозі родинам загиблих полтавців, які загинули третього вересня при вибухі, який стався. Відкритий збір актуальний, який на даний момент наша ціль – це сімдесят тисяч, і на цю хвилину зібрано п'ятдесят чотири тисячі.
Кошти будуть передаватися людям, які цього потребують, там і на продукти, і на якісь речі. Родинам, які постраждали від вибуху, які, може, зараз знаходяться в лікарнях, їм треба і медична якась допомога фінансова, да, закупити якісь ліки.
Крім цього, збирають термоковдри, що призначені для зменшення тепловтрат чи перегріву тіла людини в екстрених випадках. Їх передадуть за потребою у медзаклади та різні гарячі точки фронту.
Ми приймаємо на Соборний майдан один теплоковдри, можете підносити їх, де ці теплоковдри будуть передані тим людям, які в них зараз потребуються.
Придбати ізотермічні рятувальні ковдри можна через інтернет, підказують волонтерки. Приносити їх просять в Свято-Успенський кафедральний собор чи благодійну кав'ярню «Благокава». Тут же встановлені і скриньки для збору благодійних коштів та зазначені номери рахунків.
Полтавським волонтеркам загону «Невтомні бабусі» не вистачає людей для плетіння маскувальних сіток. Вони переконують, запити з фронту надсилають постійно, а своїми силами вони не встигають на всі реагувати. Яким чином можна допомогти волонтерам, дізнавалась Іванна Дімова.
Полтавським волонтеркам загону «Невтомні бабусі» не вистачає людей для плетіння маскувальних сіток. Жінки кажуть, останнім часом дуже збільшилася кількість дзвінків з фронту із запитами, а щоб на всі реагувати, фізично не вистачає рук. Тому доводиться плести фактично без вихідних, говорить волонтерка Мирослава Пляшкова.
Як почалася війна, був наплив, Робили каркаси, людей приходило багато. Потім воно все стихло, в Полтаві не летить, і всі байдужі стали. І, і так як костяк основний наш ходив, то така основна маса й ходить. Рідко коли хто приєднується.
Працюють волонтери у мікрорайоні Половки в бібліотеці номер сім. Сюди запрошують усіх, хто має час і бажання допомогти військовим.
Руки, ну, ну всякі потрібні, ну всі. Просто, хто б до нас не прийшов, ми завжди знайдемо по його бажанню. Хоче різати, буде різати. Ми і в госпіталі ходимо і просимо е, приготувати щось, бо ми самі фінансово не в силі, а коли поїдеш хоч раз до хлопців у госпіталь, то ти вже не можеш не поїхати. Через те отака у нас праця.
Одна з активісток невтомних бабусь – полтавка Олена Кульчій. Жінка переконує, у такий нелегкий для Полтави час кожен, хто знаходиться не на передовій, повинен робити усе можливе для допомоги нашим захисникам.
Я, наприклад, більше плету через те, що я це вмію швидко робити. І стараюся ж робити ту роботу, щоб не просто тут побути, а щоб вона таки рухалася. І щоб ми сплели сіточку і хоч чиєсь життя захистили.
Нині волонтери мають потребу у тканинах, оскільки почався осінній сезон, то і кольорову гаму маскувальних сіток потроху змінюють.
В основному оливка йде. Ну, койде включаємо камуфляж. А то у нас були вже закази, мабуть, сіток десять, ми вже сплели оцей світлі сітки, як уже стерня, оце отаке, з тої сторони он в'яжемо.
Якщо маєте можливість допомогти волонтерам, звертайтеся за адресою провулок Хорольський, три або за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Сьогодні близько шостої години ранку полтавські правоохоронці вилучили зброю у чоловіка. Звук пострілу почули у Київському районі міста. Полтавці зателефонували на лінію сто два. Попередньо встановлено, що з пістолета, який має ознаки переробки, стріляв тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, обійшлося без постраждалих. Поліцейські вилучили зброю та набої і направили їх на експертизу. Відкрито кримінальне провадження.
Подія сталася шостого вересня близько шостої ранку по вулиці Володимира Данилейка. І про подію стало відомо від громадян, які зателефонували до відділу поліції номер один, це Київський район міста.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Попередньо встановлено, що з пістолета, який має ознаки переробки, стріляв тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція вилучила зброю та направила її на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
До опалювального сезону лишається близько півтора місяця, тож полтавці вже зараз починають запасатися дровами. Де можна придбати деревину безпечно, щоб не натрапити на шахраїв, та скільки коштують зараз дрова в лісництвах області, цікавились наші кореспонденти.
Полтавець Сергій Миколайович придбав сім кубометрів дров. Говорить, цього має вистачити, щоб пережити зиму.
Ну, я вирішив запастися дровами в Росошинському лісничестві, написав заявку, сказали, получи їх сьогодні. А чого запастися, то що мені якось рентабельніше, ніж газом. І дерев'яний котел у мене встановлений. Живу в приватному секторі. Впевнений, що вистачить.
В лісництвах державного підприємства «Ліси України» триває заготівля дрів. На Полтавщині таких лісництв п'ятдесят. Тут, в Розсошенському, реалізують дрова твердих порід.
Це такі, як дуб, ясен, клен, берест. Скажімо, вони набагато краще, чим дають тепловодачу, чим дерева м'яких порід, такі як липа, осика.
Ціни тримаються на рівні минулорічних. Дрова твердих порід коштують дев'ятсот дев'яносто шість гривень за кубометр. Одна людина може придбати не більш ніж п'ятнадцять метрів кубічних деревини. На дрова розпилюють старі та аварійні дерева після санітарних рубок, кажуть у Розсошенському лісництві.
Сприятливий період, що не було дощів, зараз можна без великих проблем заїхати в ліс, що в сиру погоду не зовсім удобно. Ну і заранче, поки ще зима не наступила, поки нема такого ажіотажу. В середньому в місяць ми реалізовуємо п'ятсот-шістсот метрів кубічних дров.
Щоб придбати дрова для опалення безпечно та не натрапити на шахраїв, лісівники радять звернутися до найближчої філії державного підприємства «Ліси України», скласти заяву та вже за три дні отримати деревину. Фахівці застерігають, уся інформація лише на офіційному сайті, жодних об'яв вони ніде не розміщують. Та нагадують, самостійна заготівля дров навіть із повалених вітром дерев карається законом.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних. Бережіть себе, будьте здорові і побачимось.